Привіт, друзі! Історія людства знає багатьох українців, які вплинули на її хід. Імена цих видатних особистостей потрібно знати і пам'ятати. Ми підготували багато цікавих фактів про життя і діяльність великих українців. Михайло Грушевський – видатні особистості в історії України. Михайло Грушевський – неймовірна постать в історії України та українського народу. За свою позицію він натерпівся чимало і навіть побував у засланні. Деякі цікаві факти, які мало хто знає, а саме. Досі невідомо, де саме народився Михайло Грушевський. Знаємо лише, що у містечку Холм у Польщі, от тільки точна адреса не збереглася, та й у ніяких документах вона не згадується. А щодо особняка, на якому красується бронзова табличка з надписами польською та українською, у цьому домі 17 вересня 1866 року народився надзвичайний український історик і перший президент Української республіки Михайло Грушевський. Його обрали наздогад. Дитячі роки Грушевського пройшли на Кавказі. Михайло пішов до школи доволі пізно. Попри те, що батьки-педагоги добре підготували дитину вдома, батько боявся, аби син не мав проблем з наукою, особливо зважаючи на чужу російську школу. Саме тому від початку віддав його до найнижчої кляси, яку Михайло переріс як роками, так і знаннями. Навчаючись в університеті, він працює під керівництвом Володимира Антоновича. На третьому курсі Грушевський написав свою першу наукову роботу, за яку він отримав в 1890 році золоту медаль. Очолював наукове товариство імені Шевченка у Львові. Перебуваючи у цьому місті, він створює бібліотеки і музеї, заснував Львівську школу істориків України. Михайло Грушевський як історик є рекордсменом серед своїх колег. Йдеться про кількість написаних ним наукових праць. Навіть сьогодні неможливо підрахувати їхню точну кількість. Проте, як стверджують історики, лічба йде на кілька тисяч. До слова, аби встигати виконувати такий великий обсяг роботи, Грушевський спав лише 4 години на добу. У 1896 році, коли йому було вже 30, він одружився. Обраницею Михайла Грушевського стала Марія Сильвестрівна Вояковська, яка працювала вчителькою. Згодом у них народилася донька Катерина.
Михайло все життя був українським націоналістом. Саме тому його заочно 7 березня обрали головою Центральної Ради. До слова, сам Грушевський про своє нове призначення дізнався постфактум і навіть був змушений вернутися в Україну, аби виконувати нові обов'язки. Попри свій авторитет на високій посаді, Михайло був напрочуд ввічливим, особливо це проглядалося у його викладацькій діяльності. Так до всіх студентів він звертався винятково «пане товаришу» та на «ви». Серед робіт Грушевського наймасштабнішою є праця «Історія України Руси». 9 томів у загальному налічують понад 6 тисяч сторінок. Над написанням Михайло трудився понад 38 років. В роки Першої світової війни був відправлений російською владою в заслання до Симбірська. Також в нього було відібрано посаду професора у Львівському університеті. Насправді ж, Михайло Грушевський ніколи не був президентом України. Фактично, він очолював Центральну Раду, яка виконувала основні функції уряду. Завдяки цьому він був більше як голова парламенту, але не президент. На уряді голови Центральної Ради Грушевський пробув 13 місяців. Саме за Грушевського почали діяти частини народної міліції, як аналог Національної гвардії. Сам Михайло ніколи не був противником української армії, проте він чітко усвідомлював, що царських солдатів на український манір ніколи не переробити. Майже від початку свого наукового та літературного шляху Грушевський піддавався нападкам російської влади. Так, під час штурму Києва у 1918 році більшовики цілеспрямовано знищили фамільний маєток Грушевських на вулиці Паньківській, 9. Впродовж кількох годин бронепотяг обстрілював дім. Солдати під керівництвом Андрія Полупанова знищили все майно, рукописи, деякі праці Михайла та його батька, велику бібліотеку. Того ж року у Києві на Грушевського здійснили напад. Сталося це в луцьких казармах січових стрільців. Тоді російський солдат хотів багнетом заколоти вже чинного голову Центральної Ради, проте промахнувся, поціливши у дружину Грушевського Марію, яка тоді отримала легке поранення. У березні 1919 року був змушений емігрувати до Чехословаччини. Жив у Празі, потім у Відні, як представник закордонної делегації УПСР. Там розгорнув активну публіцистичну і наукову діяльність, став одним із засновників громадської міжнародної організації Комітету Незалежної України та заснував Український соціологічний інститут.
У 1923 році був обраний академіком ВУАН, працював професором історії в Київському державному університеті, був обраний академіком Всеукраїнської академії наук, керівником історико-філологічного відділу, очолював археографічну комісію ВУАН. Через 6 років його обирають дійсним членом Академії наук СРСР. Помер літописець 25 листопада 1934 року в Кисловодську, похований на Байковому кладовищі, яке знаходиться у Києві. У Києві, Луцьку, Барі, Львові та інших населених пунктах України височіють пам'ятники Михайлові Грушевському. Також йому відкрито меморіальні дошки у Відні, Празі, Варшаві, Холмі, Тбілісі та інших містах.